Доброго дня! Перед вами три нівеліра. Перший Quigo Plus до 10 метрів, другий просто хрест до 10 метрів, другий PCL 10 також б'є на 10 метрів, третій PLL 360 б'є на 360 градусів і також на 10 метрів. Так, якщо подивитися, як вони працюють, ось видно зліва направо лінії. Ну, самий яркий PCL 10, найменш яркий PLL 360. Хрест в Quigo третьому закінчується <laughs> дуже невеликий, тобто відстань наверх вертикальне. А в Quigo і PCL ось воно, бачите, куди йде. Тобто, але перпендикулярно не доходить. Так. Ось вони, красавці. Так, комплектація у PLL 10. Це йде комплектація з триногою. Ось така в комплекті тринога на 1,10 м, дві батарейки. Ну і чехольчик з надписом Bosch. Ну, звісно, і по ціні. Звісно, чим менша модель, тим вона дешевше, чим дорожче, <clears throat> тим краще. Ну, звісно, тут похибка 0,8 мм на метр, тут похибка 0,6, по-моєму, мм на метр, тут похибка 0,4 мм на метр. Ну, допустима похибка, яку Bosch дозволяє. Ну, ось така техніка. Все найкраще, купляйте Bosch. І тільки Bosch.